Ясказалатобізачекай, зачекай мене в ясну годину, зачекай ти мене там, де рай, де тебе я повік не покину. Я сказала тобі, запроси, запроси ти мене у світанок, де він може все темне змести і розкласти безмежний серпанок. Я сказала тобі, не чіпай мої болі, плачі, мої сльози, лиш коханням своїм залатай, і вони відійдуть, як ті грози. Я сказала тобі, озирнись на життя, що чомусь без оглядки так спрямовано лине увись, залишаючи шрами і згадки. Я сказала тобі, потерпи мій ненастрій, нав'язливість скруту, потерпи ти це все і знайди лиш для мене червону руту. Я сказала тобі, десь колись ми все ж будемо разом з тобою, бо, напевне, зробила так вись, що зустрілись цією весною. Я сказала тобі, начерпай силу, мужність і віру, відвагу, і ніколи ти їх не втрачай. Це ж від предків ми маєм наснагу. Я сказала тобі, збережи весь цей трепет, бажання і близькість, і як діяти нам підкажи, почуттів відчуваючи крихкість. Я сказала тобі, Бог за нас все зробив, спланував і накреслив. Нам лише йти і милуватись в цей час. Шлях для нас, лиш для нас він окреслив. Я сказала тобі, зачекай. Я сказала тобі, запроси. Я сказала тобі, начерпай. Я сказала тобі, обійми. Я сказала тобі, Бог за нас.